Перемагати і боротися. Ще більша, певно, біда – це деморалізація серед наших воїнів, тобто вони потребують особливої підтримки у війську для того, щоб залишатися з вірою і точно не губити думку за те, про те, для чого вони і за що вони борються. І, власне, для того у війську є військові капелани, і вони є там з, офіційно з двадцять першого року, бо тоді був підписаний закон про службу військового капеланства, але особливо актуальною, зрозуміло, актуальними вони стали вже після повномасштабного вторгнення, оскільки військових стало в рази більше, і, відповідно, запит на капеланів у війську став так само в рази більших. Я трошки статистики, що зараз в Збройних силах є близько там сімсот сорок військових капеланів, це здебільшого священники П Ц У, але так само є з У Г К Ц, є з протестантських церков та імами. І що цікаво, серед них є так само жінки.
І ми, власне, захотіли поговорити з військовим капеланом, який родом з Львівщини, і який зараз вже десять місяців служить на передовій, вісімдесятій бригаді, яка, відомо, базується у Львові, Львівській рідній бригаді. Чому ми, власне, хотіли саме з ним поговорити? Тому що от, перше ми хочемо, власне, підняти про тему е, мотивації, де, наскільки е, втоми, наскільки, який настрій, тому що реально два роки – це дуже багато, і, напевно, якщо згадати два роки назад, ніхто не уявляв, що це може затягтись аж на два роки, а тепер ми вже розуміємо, що це, напевно, затягнеться не ще на один рік.
І як це бачить, і що про це думає військовий капелан вісімдесятої бригади, отець Іван Гальо? Дивіться далі.
Слава Ісусу Христу! От питання напередодні другої річниці повномасштабної війни, коли ви фіксуєте в голові два роки, хоча я знаю, ви на війні набагато раніше бували як капелан, вас це жахає?
Слава навіки.
Чи ви вже звикли, що війна надовго і, і що ще буде це все довго?
Скажу чесно, воно мене жахати не жахає, але в голові якось такі сумні думки про це все. Тому що воно спогади про все, що було, про те, що є. Ну і розуміється, що це ще надовго. Спомини про те, що було, тому що пам'ятаєш і знаєш перед очима в пам'яті багато тих, яких, на жаль, немає з нами.
Я так.
Ну і бачиш ще ці руїни, в яких наша рідна українська земля, тому воно невеселі спогади.
Я би хотіла так трошечки повернутися так би на початок саме вашого такого військового капеланства. Тобто ви більше двадцяти років, якщо я не помиляюся, мали, служили на парафії, мали свою парафію на Самбірщині, а потім таки вирішили стати військовим капеланом. Тут мені цікаво, якби, я знаю вашу активну позицію, тобто ви були на Майдані, тобто завжди це ця роль була так, так, так чи інакше присутня в вашому житті. Але тут мова йде про те, що ви залишили парафію і пішли до, до війська. Тобто чому? Яка, яка була причина і як це сприйняли як ваша сім'я, так і ваші віряни?
Зрозуміло, що я до цього не готовився. Я не військовий чоловік, я в армії не служив взагалі і ніколи не думав, що я тут буду. Ну, і напевно, як, ну не напевно, а точно знаю, якщо б не війна, я би тут не був. Але оскільки, як ви згадали, я дійсно небайдужий чоловік і розумію, що багато наших хлопців взяли в руки зброю і пішли захищати рідну українську землю, нас е, з вами, ну і мою сім'ю, і мене. І дивлячись про те, як вони жертвують найдорожчим, найціннішим, що мають навіть своїм життям, і також, з другої сторони, вони як люди переживають все, що притаманні людині є, і страх, і боязнь, і потрібна підтримка. Тому я, як е, людина, як священник, розуміючи про те, що є потреба їх підтримувати, ну, не міг бути байдужим, е, сидіти вдома в теплій хаті, хоч робив те, що міг робити на той час, скажімо так, волонтерську діяльність. Ну і тому я відважився, бо оскільки була велика потреба, щоб піти, бути поруч тут із хлопцями-побратимами, я недовго думаючи, так трошки проаналізував і зробив те, що зробив. Ну, сім'я, зрозуміло, спочатку десь таким з острахом, з переживанням, не, не, ну, не зовсім так би похвально до того відгукнулися, але розуміли, знаючи мене, що як я робив крок, це вже твердий крок, що назад не повертаюся, тому вони надальше мене повністю всьому підтримували. Ну і парафіяни, <laughs> ну, парафіяни, зрозуміло, це був е, такі сльози на очах, що час розлуки, ну, в принципі, вони дуже тепер е, пишуть, дзвонять, і вони вірять, що я ще до них повернуся. <laughs> Ну, я не знаю як, або тому що я реально попрощався з усіма і отримав військове звання, військову посаду, і розумію, що це е, на певний довший час.
Ми сьогодні кожного гостя проситимемо і просимо про згадати двадцять четверте лютого два роки тому. Ви на цей момент були в себе вдома на Львівщині, і наскільки для вас це був шоковий шок, що відбувається? Чи ви розуміли, що воно вже невідворотно, війна буде? І наскільки, що в цей день ви намагалися, власне, як священик зробити, щоб, чи знайшли в собі сили, щоб якось заспокоїти громаду?
Згадуючи цей день двадцять четвертого лютого двадцять другого року, це був шок. У мене, як в людині, хоча я розумів з однієї сторони, що колись цей день прийде, але коли він прийшов, ну, не готовий був його вже зустріти. Я не знав, що робити реально. Десь з однієї сторони по-людськи опускалися руки, але з другої сторони, чуючи оті обстріли, чи е, ті ракети, які прилетіли до нас на Львівщину в тому числі, і коли приходилося їх чути е, удари своїми власними вухами, і бачачи тих людей, які були е, занепокоєні, такі переживали, е, я розумів, що я мушу щось зробити. І в першу чергу це десь таки був заклик до молитовного захисту, до мобілізації людей для молитви. Ну, і люди це дивилися, бо я не міг зовсім опустити руки, бо ж люди на мене багато дивилися, запитували, що робити. Чи це вже кінець? З однієї сторони молитва, з другої сторони почали робити те, що ми на той час могли зробити. З однієї сторони, це були початки цього масової втечі людей за кордон, оскільки я жив на прикордонні, це моя парафія була, це майже саме прикордоння. Це десь була допомога тим людям, які втікали. І заклик для своїх людей елементарний, щоб відгукнулися, особливо до тих діточок малих, які з, мал... з мамами були на дорозі в величезних чергах, в корках стояли. Я закликав своїх парафіян і взагалі по околицях, щоб елементарно робили, що могли робити на той час. Чай, каву, щось гаряченьке, вогник розпалити біля дороги, щоб тепле. Ну, і це ми робили, це було перші дні. Ну, а далі, далі пішло вже трошки більша допомога.
Коли ви стали капеланом, власне, мануфактура Марія наша Оренчак говорила з вами, і тоді мова йшла про те, от як ви бачите цю роботу, і тоді ви так сказали, що протоптаної стежки немає, її доведеться протоптувати. Та, бо це щось таке дійсно було нове у нас. Тобто станом на зараз, бо вже, ну, ще, ще немає року, але вже так півроку, більше ніж півроку минуло, чи, чи вже та стежка протоптана є, є вже якби розуміння, як це має працювати? І в мене ще одне питання про те, які є запити від, від військових до вас, от, власне, зараз. Про що вони хочуть з вами говорити?
Відносно тої стежки, про яку ви сказали, так, я реально розумів на той час, оскільки це не було зовсім нове для мене, тому що було волонтерство в час АТО. Це я на декілька місяців виїжджав в зону АТО і допомагати, і тому я розумів, трошки, що робити, але не до кінця усвідомлюючи всього, як на професійному рівні. І це є дійсно нове, тому що в нашій державі цього не було. Як такого військового капеланства у сучасний час не було. На сьогоднішній час в мене є вже якийсь певний досвід. З однієї сторони, це є практичний, тому що я вже десятий місяць тут на передових позиціях разом із військовими. Є постійний досвід щоденного спілкування з військовослужбовцями. Тема, тематика є різна, елементарна. І це не значить, що постійно як, ну, там, біблійні теми, релігійні теми. Я вам скажу так чесно, може, здивую когось, релігійна тематика у розмові займає у процентному відношенні не так багато вже навіть місця, тому що в більшості це є така побратимська підтримка, розмова, яка відбувається за розпиванням чаю чи кави разом із побратимами там, де вони є, на позиціях, в кімнаті, на полігоні, на навчаннях, на вулиці. І то братерство, підтримка, і, знаєте, хлопці дивляться, знаходяться, налагоджуються контакти. Ну, і, ми, і я навіть здивований інколи, коли я бачу їхню вдячність, і як вони дякують за те, що є поруч. Тому що місія військового капеланства – це, власне, саме гасло звучить девіз «бути поруч». Ось я це розумію і десь так в тому дусі працюю тут.
Скажіть, будь ласка, як би ви описали зміни, які відбуваються в армії з точки зору, власне, морального духу, я не про озброєння, звичайно. Тобто, як ви бачите, і це є втома, демотивація зникає. От які проблеми ключові, як ви бачите зараз в моральному дусі у війську? Як змінилися, власне, військові за ці два роки?
Е, якщо взяти від Якщо взяти армію, як нашу, яка вона є, ну, треба сказати, що, що, що становить сьогодні вже кістяк цієї нашої армії. Це не професійні військові, які були на початках, не контрактники навіть, а це звичайні мобілізовані хлопці, які вчора були вдома в колі своєї сім'ї, займалися своєю роботою, кожен, ну, чим мав займався вдома, але прийшов час, прийшлося захищати йти. І тому взяли, отримали цю повістку і пішли, взяли в руки зброю, навчилися. І тому зрозуміло, до чого я це веду, зрозуміло, що це прості люди, хлопці, і їм є важче, ніж професійним військовим було адаптуватися в тому середовищі.
І тому за два роки цього тут перебування, тому що, треба сказати, є різні, є ті, які від початків, є ті, які пізніше прийшли, а особливо ті, які від початків, багато зустрічається тих, які так морально вже є втомлені, але в якійсь мірі трошки і виснажені, але я би не сказав, що вони є демотивовані, тому що кожен розуміє, чому вони тут стоять.
Продовжуючи тему мотивації, все-таки ви, ми всі знаємо, яка зараз є велика проблема з мобілізацією, тобто мотивації цієї нема зараз в тилах, е, доходить до того, що Т Ц К вимушені просто, в них є запит на певну кількість мобілізованих, і вони застосовують будь-які незаконні, в тому числі, методи. От ви, як представник, власне, сільської громади, в селах особливо це видно цю ситуацію, тому що село маленьке, коли заїжджаєте в Т Ц К, всі знають. І знаємо, що мами там намагаються приховати, де їхні сини, тощо. От якби ви від себе, ми розуміємо, що роль в селі священика дуже важлива. От якби ви звернулися до громади, коли ви розумієте, чому мама боїться, от ви розумієте її тривогу і біль. Можливо, так само розумієте того хлопця в двадцять вісім чи тридцять років, який ще каже, я не нажився, я боюсь вмерти, все. От які би словами ви звернулися і чому ви вважаєте, власне, от настав, за два роки ми маємо таку біду, що не всі розуміють, що якщо вони не підуть воювати, то ворог прийде сюди?
Ну, зрозуміло, я смерті кожен боїться, всі хочуть жити так чи інакше, бо ми є всі люди, і в нас є одне життя. Але з другої сторони, треба розуміти, оті, які є вдома, мають розуміти, що ці, які тут хлопці, також втомлені, які би хотіли трошки щоб підмінити. Я би не сказав, що більшість хоче взагалі звільнитися. Ні, але велика кількість хотіла би трошки перепочити, щоб набратися десь сили і йти. Ну, до тих, які вдома, я би просто сказав по-простому. Не думати, що якщо ти йдеш на війну, що ти е, помреш зразу. Я з багатьма говорив, ну, армія сьогодні, та, яка начислює майже мільйон осіб, ну так, це є е, якась велика зона особливого ризику, але попри це, ну, можна, я своїм говорив, е, рідним, близьким, ну, сьогодні можна загинути на дорозі, аварій є маса. Сьогодні є маса хворіб, де люди лягають спати, молоді, в мене є знайомі, які поза тридцять п'ять років, які ліг ввечері спати, ранком не проснувся, хоча боявся армії. Ну, і це ми говоримо, є різні причини, тому, ну, не треба того боятися. Бо інакше, якщо будемо боятися, тоді, ну, дійсно ворог прийде до нас додому. А коли ми разом, то ми є сила, а поодинці, зрозуміло, є важко, трудно. І тому, звичайно, реально десь Т Ц К може, так ви сказали, різними трошки навіть е, з такими дивними методами роблять, ті методи інколи принижують честь і гідність у тих військових героїв, які є тут, бо робиться наче щось таке, ну, негарне, але бути воїном, бути військовослужбовцем, бути захисником своєї землі України – це є честь. І це реально, я навіть з другої сторони дякую Богові, що на моєму життєвому шляху випала така можливість стати поряд з військовими, захищати свою рідну землю. І, бо, чесно скажу, коли я десь, читаючи історію попередні, мав можливість чути, що хтось там у певних поколіннях предків стояли на захисті е, української землі, ідеї. І коли я вичитав, що в мене в родині були такі, які в час підпілля УПА брали в цьому участь, ну це для мене була честь і гордість. І, і я десь, знаєте, скажу, в мене і так є троє дітей, які мене постійно підтримують, телефонують. І найбільша десь для мене також підтримка є, коли діти тішаться. І <laughs> скажу так зворушливо, коли діти мої дзвонять і кажуть: тато, ти наш герой, ми горді за тебе. Ну, що для мене ще може бути більш приємного, коли діти розуміють, що є, і вони горді, що їхній тато є там.
У мене питання якраз про страх. Я хотіла вас запитати, чи вам страшно і як там на фронті? І коли вам страшно, як ви працюєте з цим страхом?
Ну, до тої теми страху можна відноситися двояко. З однієї сторони, ну, якийсь страх, такий переживання за життя, ну, може бути, тому що всі хочемо жити, бо життя є одне. Але з другої сторони, якогось такого елементарного страху, ну, я не відчуваю, чесно скажучи. І хоч всяке приходилося бачити, відчувати, тут чути. Знаєте, що воно тримає багатьох, багато мене питають, запитують про це. Я кажу, що десь віра у Бога, вона реально тримає. І от хлопцям, ті, які мають на, йдуть на задачі, на передові позиції, коли спілкуюся, ну, знаємо, і є різні хлопці, є ті, які десь вірують, є ті, які, може, маловірні, є ті, які зовсім, може, були у мирний час такі далекі від цього всього. І коли ми спілкуємося, я їм завжди кажу: хлопці, ну реально з Богом є легше, то і тій людині, яка вірить, десь воно в будь-яких задачах є легше і страху як такого немає. Тому для мене, чесно скажу, як людини віруючої, як християнина, молитва і впевненість у Божу присутність, що Бог завжди є зі мною, вона тримає. Тому якогось такого страху, чесно кажу, ну, немає у мене.
Продовжуючи тему віри в Бога і що ця віра тримає, що ви сказали людям, яку цю віру втрачають, особливо за два роки? У мене, напевно, найяскравіше враження за останній рік – це під час прощання з Дмитром Коцюбайлом в його рідному селі на Франківщині, коли виносила його домовину з церкви, дуже голосно жінка прокричала: «Боже, зупини це, Боже!» Це дуже сильно врізалось. Ну, в її словах відчувалося, що вона вже не знає, кого більше просити, і не розуміє, чому Боже до сих пір це не зупиняє. Ну, для неї от її односельчанин це став якоюсь такою, відчувалося останньою краплею в її віри. Ну, можливо, я гіперболізую, але все-таки ми розуміємо, що з війною багато хто став навпаки частіше молитись, але багато хто, напевно, ну, статистики то ще й немає, але почав зневірюватись. Він не розуміє, чому Бог дозволяє це все. От що ви сказали цим людям, які не розуміють скільки ще, чому гинуть діти і чому Бог на це все дивиться?
Ну, інколи таке запитання можна почути, де є Бог тоді, коли приходиться терпіти, страждати, коли є те, що в нас є. Знаєте, що тоді хочеться сказати такій людині, де Бог є? Він є там, де й був. Бог є біля тебе. Бог хоче допомогти, Бог підтримує, Бог співпереживає з тобою в тій ситуації. І тому то не зневірює. Я не бачу тут, чесно скажу, ті, які реально бачать у ту біду, наші військові, наші хлопці тут, я би не сказав, що о, воно їх зневірює. Ті люди, які реально щось роблять, вони навпаки не зневірюються, вони утверджуються, вони бачать завжди навіть у той, в тій біді, яка в нас тут є, навіть у таких, таких жахливих ситуаціях вони бачать присутність Божу. Тому, знаєте, треба вміти просто це побачити. Бог допомагає, реально. Якщо б не Божа підтримка, нас би, напевно, вже як держави, як України вже і не було би.
Якщо брати два роки тому і зараз, все-таки відчувається, що суспільство більш тверезо починає дивитися на війну. Вже, слава Богу, нема цього масового окозамилювання, що на все дуже добре, і ми ось-ось і звільнимо Крим. Але і люди починають вже трошечки, ну, вже недавно було опитування, де бачать, що збільшилась кількість українців, які не впевнені, ну, не вірять в перемогу України, але все одно це маленький відсоток відносно. Особисто ви, коли бачите цю ситуацію з фронту, ви чуєте від солдат, ми знаємо, що дійсно бракує боєприпасів, бракує живої сили, політичні рішення не завжди військовим подобаються. Що особисто вас переконує, що в нас буде перемога і все буде добре? Чи у вас немає такої відсоткової впевненості?
Ні, звичайно, я не сумніваюся у тому, що у нас буде перемога. Вона, звичайно, що буде, тому що ми з Богом і на своїй землі, і ще воно таке в історії не було, щоб там Бога чи тих, хто з Богом, перемогли. Ну так, треба з однієї сторони реально дивитися до тої ситуації, яка є, до тих проблем е, е, забезпечення чи військового, чи духу певного. Ну так, вона така проблема є, але треба розуміти, от я аналізую, дивлюся, що та проблема не тільки є в нас, ну вона в ворога є набагато більшою, і в них набагато ще гірше, і не все так, як вони би то змальовують і подають нам. І, ну, і це воно, ну, так мотивує. Треба вміти аналізувати, порівнювати, дивитися, знаєте, як то кажуть, читати навіть між рядків. І ну, я вірю, перемога, звичайно, що буде. Безумовно, тільки ми не знаємо, коли. Часто, знаєте, люди питають, і навіть хлопці тут не питають, чи буде перемога, а інколи ставлять запитання, коли? <laughs> Ну, я кажу, жартуючи, навіть, я якщо дізнаюся дату, я обов'язково скажу, ну, поки що я не знаю. Тому якось так сумніву немає в тому, що вона буде. Тільки скільки часу прийдеться ще е, терпіти, боротися, скільки ще жертви прийдеться заплатити нашим військовим за ту перемогу. Ну, це є інше запитання. Але вона буде, я вірю.